Бісить, коли ти говориш з гостем, підходить час вже переходити на якусь нову рубрику, і тобі звукорежисер показує або тако. А в тебе ще два питання. Оце бісить.
Коли анонсують прямий випуск новин і дуже задумуються, перш ніж назвати моє рідкісне прізвище.
Більше бісить ведучого новин, коли немає нормальних новин, і коли треба висмоктувати із того, що є в інформаційному полі, причесувати його і давати в ефір.
А бісить ще, коли новинарі не приходять вчасно і запізнюються на свої випуски, або взагалі не приходять і не приїжджають через тривогу.
Дуже дратує, коли під час прямого ефіру, під час начитки новин, лінійні ведучі бігають туди-сюди, туди-сюди, у мене трясеться стілець, мікрофон і все на світі, та й в принципі поміха справа.
Ну і бісить те, що часом гості злітають. Так буває, і ти ніби готуєшся з ними поговорити, а потім доводиться говорити про щось інше. А в цілому кайфушна робота, я її дуже люблю.